Хороші новини для всіх українців. Тепер не залежить від того, працюєте ви в Україні чи за кордоном, маєте той стаж чи його взагалі нема. Абсолютно неважливо, адже на пенсію ви можете вийти і в 50, і мати пенсію 20 тисяч гривень і більше. В чому прикол? Розповім. В Україні діє закон уже більше як 20 років про недержавне пенсійне забезпечення, де кожен українець має таку можливість створити собі приватну європейську пенсію. Я і моя сім'я уже дев'ятий рік формуємо. За кордоном більше як 200 років. Тому більшість європейців мають можливість краще жити, коли досягають пенсійного віку, а не виживати за межею бідності. Якщо ви хочете більше в цьому розібратися, в гарантіях, в надійностях, у вас є сумніви, в описі профілю посилання на мій телеграм-канал «Школа фінансів», де щовечора о 20-й годині я в деталях про все розповідаю. Не можете перейти за посиланням, пишіть мені плюсик в коментарях, і я відпишу тільки тим, хто підписався на мою сторінку.